Якщо я можу, ну, я думаю, любий зможе. Так же само незряча людина, яка ходить, у кого руки, ноги є і голова.
Приготувати салат, вивчити віденський вальс, користуватися комп'ютером і телефоном – усе це можливо навіть після втрати зору. У проєкті «Точка дотику» ветерани російсько-української війни разом із фахівцями вчаться по-новому відчувати цей світ.
А тепер вийди на головний екран.
Десять денний прогноз. Сьогодні переважно хмарно. Фотографії.
Все, ти вийшов, вийшов.
Наприкінці жовтня, виконуючи завдання на Курщині, Андрій втратив зір.
Послали в Курськ, тобі ж то зайняв там кругову оборону і попав під обстріл, отримав поранення. Поранення було потеря правого глазного яблука і ліво пошкоджена.
Нині Андрій проходить реабілітацію, вчиться по-новому відчувати простір.
Пустота просто-напросто. Хоч і ну, не назвеш пустотою, ти ж з людьми общаєшся, і, ну, то есть спілкуєшся з ними. Зрячому воно легше, як говориться, і передвігатися, і все. І... А так це все потрібно самому це все робити. Допомагає мені от тільки тростинка.
Тут на заняттях разом із фахівцем Андрій вчиться користуватися телефоном на слух. Зізнається, що до поранення навіть менше взаємодіяв із технікою.
Я знаю, як, ну, допустим, якщо мені дзвонять, підняти трубку, положити трубку, набрати номер, який мені потрібно. Можу зайти в будь-яку програму і включити собі те, що мені запотрібно. Тобто так же само послухати музику чи послухати новості. Я можу це все зробити сам. Занять хотілося б побільше. Ну, я говорю, побільше треба, а мені говорять, потрібно відпочити трохи.
Угу.
Не все так сразу, не спіши. А я такий, що ну, давай бігом, <laughs> бігом, навчусь.
Із пораненими працюють кваліфіковані фахівці. Багато із них також втратили зір. Коли Ігор перестав бачити, почав самостійно вивчати альтернативні методи користування телефоном, щоб тепер допомагати тим, у кого порушений зір, швидше долати цей шлях.
Є багато спеціалізованих рішень, наприклад, програми читачі екрану. От, це коли промовляється вслух все, що ви можете бачити на екрані. Я вже незрячий багато років, от, і як тільки з'явилися телефони з сенсорним інтерфейсом, а з функціями доступності, з читачами екрану, це десь там десятий-одинадцятий рік, от я вже тоді почав цим користуватися, цікавитись.
Г.
Є.
Так, далі. Зміна рук, пам'ятаєш?
Так.
Угу. І знов зміна рук.
Так.
Тут допомагають опанувати і базові побутові навички. Разом з ерготерапевтом вчаться готувати їжу, користуватися хатнім приладдям та побутовою технікою наосліп.
Сюди входить навчання самообслуговуванню, саме елементарне, нігті почистити, за собою прибрати. Також це включає готування, прасування, прибирання, тобто все. Якщо у нас не озвучені прилади, ми використовуємо мітки.
Також на пральній машині, але особливість цієї пральної машини того, що вона на кожний е, клацає.
Не менш важлива в реабілітації фізична активність. Тут ветерани мають змогу відвідувати масажі, кататися верхи, займатися танцювальною терапією.
Не просто на балансі, на рівновазі.
З'ясувалося те, що дві хвилини віденського вальсу порівнює енергозатратам, якщо ви в середньому темпі пробіжите сімсот-вісімсот метрів. Це дуже кардіо.
Я не бачу десь місяців п'ять. А прийшов на реабілітацію майже місяць тому назад. Танці допомагають. Ну, <laughs> навіть я б рекомендував зрячому, зрячій людині займатися. Тіло, відчуття впевненості дуже допомагає. Впевненість в рухах, стабільна походка. Ну, саме головне – це безопасність, безопасність при ходьбі.
Ярослав втратив зір, коли йому було п'ять років, нині йому тридцять три, п'ятнадцять з яких він допомагає з реабілітацією людям із порушенням зору, має власні методики, знає, як прокласти тактильний маршрут, а потім перенести його у реальний світ, як за допомогою гри в шахи надихнути людей та багато інших цікавинок.
Людина розуміє, що позицію своїх шахів, своїх фігур, фігур противника, вона має аналізувати, де хто пішов, тобто таким чином вона орієнтується вже на цьому просторі маленької шахової дошки. І от коли людина там тим паче починає вигравати, то, звісно, для неї це ейфорія, кайф, задоволення, відповідно, вже міняється сприйняття. Це в нас буде доріжка, да, там, грубо кажучи, ну, різні об'єкти ми ставимо, людина, ми проговорюємо тут в кабінеті, який маршрут, вона його досліджує на дотик. Тобто не закріплюється на, на ліпучку. На дотик дослідила маршрут, ми з нею вирушаємо на маршрут. Десь заблукала людина, ми з рюкзачка дістали або цю, або цю штучку наліпочку, відкрили, і от вона на дотик досліджує, ага, тобто розуміє, де вона знаходиться, куди далі рухатись. Тобто це карта, як мапа.
Орієнтуватися у просторі, читати шрифтом Брайля, займатися на скеледромі та їздити верхи. Ветерани доводять, якщо мати бажання, можна опанувати будь-що, навіть якщо раніше ти ніколи цим не займався. Софія Фесік, Микола Довгий, П'ятий канал.